Ваш бізнес ще не в інтернеті, тоді ви кожного дня втрачаєте гроші. Якщо ви хочете витягнути зі свого бізнесу по максимуму, то, використовуючи інструменти інтернет-маркетингу, я розкажу вам, як це зробити. Привіт, мене звати Юрко Шивала, і я співзасновник першої школи інфобізнесу. Я хочу вас запросити на вебінар, на якому ви дізнаєтесь про те, як, використовуючи інструменти інтернет-маркетингу, одразу відчутно підняти продажі у вашому бізнесу. Якщо ви вже давно мрієте заробляти в інтернеті або мрієте, щоб ваш бізнес розширився в інтернет-просторі і давав вам значно більші прибутки, тоді запрошую вас на вебінар «Інтернет-маркетинг. Як рекламувати себе і свій бізнес через інтернет» малобюджетними методами і безкоштовними методами. Вебінар відбудеться 11 вересня о 19:00 за київським часом. Окрім того, на вебінарі ви дізнаєтеся відповіді на такі запитання: як правильно розкручувати платформи для свого бізнесу у соціальних мережах, як зробити так, щоб ваш веб-сайт не був веб-сайтом-візиткою, а був веб-сайтом, який продає ваші товари, ваші інфопродукти чи ваші послуги. Окрім цього, ви дізнаєтесь конкретні технології, я розкажу про конкретні методи, конкретні інструменти, конкретні програми, які допоможуть вам розкручувати ваші події і розкручувати ваш бізнес у інтернеті. І також ми поговоримо про основні принципи, як правильно організувати роботу усіх соціальних мереж для того, щоб витиснути з вашого бізнесу по максимуму. Для того, щоб зареєструватися, заповніть форму, яка знаходиться нижче. Ви, заповнивши форму, отримаєте миттєво бонус вебінар від мого колеги Тараса Радзивіла, як заробляти гроші на власному блозі. І якщо ви не зможете бути присутні на вебінарі, не страшно. Якщо ви залишите свої контактні дані у формі нижче, то отримаєте запис вебінару. Отже, запрошую вас 11 вересня о 19:00 на вебінар «Інтернет-маркетинг. Як рекламувати себе і свій бізнес в інтернеті». До зустрічі!